Сьогодні говоримо про декоративних кроликів. Дивіться, в нас їх багато, різні, різних порід вони, красунчики. Дивіться, які різні гарні. Бакс. Тут вже прибуток навіть є. Тут красень. <laughs> Жодного з тих кроликів ми не купляли. Всі, всіх їх нам принесли, бо м- хтось комусь подарував, тато на вимогу дитини купив, бабця послухалася внуків і купила, але потім дітям вони надоїли, і діти перестали за ними доглядати. Вони стали шкодити у квартирі, щось комусь по, пообдирали, якісь обої, диван, ну, комусь, можливо, десь не туди в туалет сходили, і ті кролики стали небажаними в сім'ях. Ну, це зрозуміло, бо я, якщо чесно, я би сам не дуже хотів в хаті мати такого криля, бо ну, це, це, не є, це не є добре, і той, хто працює, зайнятий, він не має коли займатися тими крилями. Е, Чому я записую то відео? Бо нам таких крилів приносять щораз більше. Ми не проти їх брати, бо наші діти, які до нас приїжджають, дуже сильно їх люблять, люблять з ними бавитися, і ми будемо їх брати в людей. Ви приносіть, проблем з тим немає. Е, Та ті харчі, що потрібні їм, то таке, знаєте, капля в мішку. Тих трошки зерна, щоб вони їли, вони сіно ми маємо, заготовили. Тут проблем немає. Клітки, якщо треба, ще збудуємо. Вони, бачите, знизу порядок, то маленькі кролики, вони нам не шкодять. Але про що сьогоднішнє відео? Я хочу просто звернутися до тих людей, які хочуть е, своїм дітям купити таких улюбленців і, і, вже, <laughs> і вже на грані, їх вже доїдають вдома. Чи це тата, чи маму, чи бабусю, чи дідуся, або хтось хоче на день народження, або просто купити подарунок своїй дитині. Ми хочемо від Нанашкової хати зробити пропозицію. Ми за ці кролики не платили і не будемо брати гроші у вас. Приходіть до нас, візьміть собі такого кролика, якого вподобає ваша дитина. Приходіть з дітьми і беріть собі додому. Є два варіанти. Один варіант – візьміть собі дитині на тиждень, на два, на три. Ну, але ви нам мусите прогарантувати, що ви будете за ними добре доглядати. І ви побачите, чи ваша дитина на довгу дистанцію буде за ними доглядати, чи вона дуже скоро розчарується і не буде мати азарту, там, бавитися з ним, і, і стане той кролик їй не цікавий. Тоді ви нам того кролика принесете, і ми його заберемо назад. Просто ми, ми в безкоштовну оренду даємо вам таких декоративних кроликів. Це один варіант. Другий варіант – беріть на постійно зразу, або коли потім дитині сподобає, Це той кролик, і вона дуже буде хотіти, щоб він був, жив у вас постійно, тоді залишайте їх в себе. От нам будуть приносити люди, а ми будемо, в свою чергу, віддавати тим, хто хоче. Яка перевага, що ви берете в нас, а не купляєте в магазині? То, що ви, перше, не платите гроші, друге, ви можете нам їх повернути назад. Можете просто проекспериментувати. Ось вам така пропозиція від Нанашкової хати, щоб ви не накупляли кролики, потім не знали, що з ними робити. Орендуйте безкоштовно їх в нас, перевірте своїх дітей, наскільки вони серйозно заряджені, заряджені за ними доглядати, і все. І так буде супер всім. Зголошуйтеся. Може вам ще курочок дати. Бачите, ми вже курочок своїх вивели, таких маленьких багато. Бджоли в оренду не даємо.